Обереги українського народу. Обереги – наші прадавні добрі символи-захисники, знаки віри у вище заступництво. Символи-обереги втілювались у побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. Саме з оберегів починається для кожного батьківщина. Обереги людини. Одяг, взуття та прикраси – найнеобхідніші предмети в повсякденному житті людини. Однак вони виконують не лише практичну, але й не менш важливу символічну роль. В давніх віруваннях обереговим елементам надавали особливого значення. Зокрема, це стосувалося прикрас, оздоблені вишивки. Вишита сорочка. Для сучасної людини сорочка є предметом одягу та естетичним фактором. У давніші ж часи вона мала й певну магічну функцію. Увесь процес, пов'язаний з виготовленням сорочок, їх одяганням і носінням, супроводжувався цілісною системою чітко визначених дійств і обрядів, окремі елементи яких дійшли і до наших днів. Процес вишивання, як правило, супроводжувався наспівами. Вважалося, що вишиванка, виготовлена під мелодійний супровід, принесе її власникові довголіття, щасливі долю і подружнє життя. Намисто. Не було в Україні дівчини, котра б хоч би в якійсь скруті жила, не мала власного намиста. Намисто мало подвійну функцію – магічну і естетичну. Роз'єднувати їх означало б нехтувати давньою національною традицією. Магічні і естетичні чинники настільки взаємопов'язані, що важко, а то й неможливо розмежувати їх. І все ж первісно головною роллю була оберегова. Вінок – це символ жіночого начала, дівування та дівочої цнотливості. Загалом вінок – знак життя, долі, життєвої сили, досконалості й перемог життя над смертю. В Україні вважали, що вінок-оберіг захищає дівчину від недоброго ока, від нечистої сили. Хустка зберігає український народ як давній символ, пам'ять про хустку. Це перша ознака одягу жінки. Хустка широко розповсюджена по всій Україні. Багато чудових традицій і обрядів було пов'язано з хустиною. Крім побутового, жіноча хустка в Україні має ще й обрядове значення. Так, при сватанні дівчина перев'язує руку парубкові на знак згоди і бути його дружиною. Лялька-мотанка, берегиня та богиня. Найдавніший зразок оберега – жіноче божество, берегиня лялька, берегиня мати всього живого, захисниця людини, природи та добра, охоронниця дому. Ляльку-берегиню створили понад п'ять тисяч років тому. Це не просто дитяча іграшка, це витвір мистецтва. Народна лялька була екологічна, духовно чиста, образна і символічна.
Писанка. Здавна яйце вважалось символом сонця та життя. Візерунки, нанесені на писанки, символізували Всесвіт, сонце та безкінченність життєвого циклу. У християнські часи на писанках з'явилися зображення хреста, вербового гілля та зелені, яке буяє навесні. Магічні писанки виготовляли жінки, які мали дім повну чашу, були щасливі в шлюбі та народили дітей. Хатні обереги. Традиційна українська хата – воістину колиска нашого народу. В ній жили і вмирали цілі покоління, сподіваючись на кращу долю. І хто б що не говорив, вітчизни без рідної хати не було і не може бути, бо батьківщина починається з рідного порога, а отже і з батьківської домівки. Оберіг вірності і любові – рушник. Це був стародавній оберіг дома та родини, що супроводжував усі знакові події – хрещення, зустрічі та проводи гостей, весілля, похорон. Як і вишиванка, рушник передавався з покоління в покоління, він оберігав родину. Рушники розвішували на покуті, над вінками та на стінах, ними оздоблювали божник. Колиска. Колиска була ще й родинним символом, виколихувала майбутнє родоводу, зберігала традиції, материнську цінність і батьківську гордість. Традиційно колиску виготовляли лише з чистих, тобто благородних порід дерев. Все начиння, бильця, вервечки також робилися за окремою технологією і супроводжувалися спеціальними обрядодіями, адже колиска мала оберігати немовля від нечистої сили. В усі віки наші діди-прадіди шанували те, що ми сьогодні називаємо символами або оберегами. Давайте разом відроджувати обереги. Вони оберігатимуть наші домівки і донесуть культуру та звичаї українців до наступних поколінь. Плетіть собі на долю віночки, робіть ляльки, малюйте писанки, садіть калину, вербу, оберігайте лелек, вишивайте рушники, сорочки. Нехай вони оберігають від зла, підлості і неправди.